Усім привіт, дорослим та малятам! А чи ви знаєте, малята, в якому місті та як безпечно слід переходити дорогу? Цьому навчить нас світлофор Моргайко. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш, будь уважним, озирнись, приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати, все навкруг контролювати. Пішохідний перехід розстелився слід у слід, пригальмуйте тут машини, перехід цей для людини. Запам'ятайте, малята, ці нескладні, але дуже важливі правила світлофора Моргайка. Виконаємо аплікацію «Пішохідний перехід». Для роботи знадобиться папір білого та чорного кольору, а ще маленькі квадратики червоного, жовтого та зеленого, ножиці, клей, пензлик та серветка. Від чорного паперу відріжемо по лінії згину трохи менше половини аркуша. Покладемо його в нижню частину білого паперу. Це буде дорога для транспорту. Від чорного паперу відріжемо ще прямокутник для основи світлофора. А ще знадобляться тоненькі смужки і зробимо з них підставку, наче стовпчик. Всі три кольорові квадрати складемо разом, вирівняємо кути та края і виріжемо з них одразу три однакові кружечки. Якщо комусь важко, можна намалювати контур. Зверніться за допомогою до батьків. Охайно скругляємо кути та викладаємо кольорові сигнали світлофору. Зверху червоний, знизу зелений, між ними жовтий. А безпечне місце переходу дороги вказує смугаста зебра. Наріжемо для неї п'ять нешироких смужок приблизно однакової ширини. Ріжемо та рахуємо. Викладаємо з них смугасту стежку для пішоходів. Намагаємось зробити її рівненькою. Порахуйте смужки ще раз. А тепер охайно приклейте всі деталі в тому ж порядку. Клея набираємо небагато, не забувайте користуватися серветкою.
Погляньте, малята, до нашого пішохідного переходу прибіг котик. Розкажіть йому правила світлофора, щоб котик зміг безпечно перейти на інший бік вулиці. Добре, малята, запам'ятайте ці правила і ніколи їх не порушуйте. До побачення, малята, до нових зустрічей!